Медична допомога стає ще доступнішою. Відтепер в аптеках мережі «Гармонія 2000» щодня працюватиме кабінет забору біологічних рідин.
Працює лабораторія, де можна здати аналізи біологічних рідин як за направленням лікаря, так і за самозверненням.
Тут ви зможете зробити чекап свого організму та здати аналізи.
Тобто загальний аналіз крові, біохімічні, гормони, всі скринінги вагітності, а також на вітаміни, тобто рівень вітаміну Д, Д3.
У приміщенні облаштували відповідний кабінет згідно всіх стандартів. Тож відтепер щодня з 8 до 12:00 наші медсестри чекатимуть на вас за адресами: вулиця Руська, 17, Комарова, 31 та Небесної Сотні, 8.
Таким чином, відвідувачі аптечної мережі «Гармонія 2000» можуть отримати не лише фармацевтичні, а й медичні послуги в одному приміщенні.
Окрім того, з 1 по 30 квітня в аптечній мережі «Гармонія 2000» тривають Дні здоров'я. В цей період деякі аналізи ви зможете здати безкоштовно.
Коли у нас дні здоров'я, можете приходити в нашій аптеці, зробити безкоштовний аналіз на цукор, вимірювання сатурації, тобто рівень кисню в крові, і тиск безкоштовно. Будь ласка, заходьте.
Також упродовж квітня лише в нашій мережі «Гармонія 2000» відбуватиметься фітовиставка лікарських рослин.
В аптеці відкрилася фітовиставка лікарських рослин. Проходить дегустація фіточаїв.
В аптеках ви зможете придбати лікарські трави, зокрема рідкісні, а також фітосиропи, різноманітні відвари з трав та апіпродукцію. В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.